Тут гратимуть у футбол, волейбол, займатимуться гімнастикою, освоюватимуть скандинавську ходьбу і просто насолоджуватимуться життям. У Чернівцях відкрили спортивно-оздоровчий факультет для людей поважного віку. Як із занедбаного дворика створили сучасний майданчик для руху, радості та нових зустрічей, розповідаємо уже за мить. У комунальному центрі денного перебування для осіб старшого віку «Турбота», що на вулиці Садовського, вісім, запрацював новий, вже десятий за рахунком, факультет університету третього віку. Цього разу спортивно-оздоровчий.
До цього працювало дев'ять факультетів у нас. Ви знаєте, ми вчимо мови, п'ять мов, ми здоровий спосіб життя в нас, у нас комп'ютерна грамотність, у нас світова література, у нас релігієзнавство. Це все як факультети працюють у нас. Це десятий за рахунком факультет, але він має в своєму складі сім факультативів. Ці факультативи будуть займатися особи шістдесят плюс, які стоять на обліку в нашому відділенні денного перебування, які практично є студентами університету третього віку міста Чернівці.
Двір, на території якого облаштували новий простір, до цього перебував у вкрай занедбаному стані.
Майданчик був в занедбаному стані, він був дуже в поганому стані. Він там не то, що дітей пускати, там було небезпечно дітей пускати туди вже, хоча він називався дитячим майданчиком. Потім почалася в нас велика програма, це вирізка дерев. Дерев було дуже багато, вони були в аварійному стані. Заїзду в під'їзд немає, уявіть собі. І це треба було робити скалолазами, по великим, невеличким таким, скажімо, там гілкам і так далі, і все це вивозити. Тобто це майже три місяці зайняло у нас. Потім сіяли траву, потім озеленення, Трест зеленого господарства допоміг нам.
Сьогодні ж територія кардинально змінилась. Тут встановили лавки, спортивні сітки для волейболу, футбольні ворота, тенісні столи, альтанку та облаштували доріжку для скандинавської ходьби.
Все це стало можливим тільки через те, що ми маємо прекрасного міського голову, який нам дуже допомагає у облаштуванні, у всіх фінансуванні з міського бюджету, всього того, що потрібно було, а потрібно було дуже багато. Департамент соціальної політики, департамент інфраструктури, тобто всі служби, які є сьогодні в нашому місті, вони всі нам дуже допомогли.
Я знаю, що ви дуже хотіли його, і ми намагалися шукати донорів для того, щоб реалізувати вашу мрію.
Of the opening of the sports ground. We know it was uh, a big wish of yours, and you were waiting for the donors to make it a reality.
І я вдячна, вдячна У В К Б ООН, я вдячна благодійному фонду «Рокада» за те, що підтримали.
And I'm grateful to we are grateful to Rokada for supporting this ground.
І все-таки вас, у нас всіх буде такий чудовий майданчик, де ви зможете займатися спортом, адже ми всі чудово розуміємо, що здоров'я, міцне здоров'я найважливіше.
And now you and uh, us all will have such a great sports ground so that visitors can come and do sports activities because health is
Тому успіху я бажаю і здійснення всіх ваших мрій. Ну, а нам всім перемоги і миру.
Наповнення для всіх семи факультативів надали постійні спонсори, каже Наталія Коцур.
Звичайно, все це наповнення, а воно майже на чотириста тисяч гривень зроблено нашими спонсорами постійними, прекрасними друзями нашими, тому що це вже друга допомога нам. Це У В К Б ООН, які допомагають нам, звичайно, і це благодійний фонд «Рокада».
Тому що якщо б не ці дві організації, ми б не мали всього того добра, яке ми сьогодні отримали для нашого факультету. Це і все, абсолютно, і м'ячі, і тенісний стіл, і ракетки, і каремати.
Важливо, що новий майданчик є відкритим громадським простором. Ним можуть користуватися всі жителі мікрорайону.
Він зроблений не тільки для нашого університету третього віку. Приємно те, що діти, які проживають тут в сім'ях, які знаходяться поруч, вони будуть мати можливість теж у нас знаходитися, так, у себе на території. Ми вирішили так, що з дев'ятої до дванадцятої години працює університет, скажімо, а після обіда і в вихідні дні це є громадський простір для всього населення цього мікрорайону.
На факультеті діятимуть сім спортивних напрямків: волейбол, трудотерапія, шахи, бадмінтон, скандинавська ходьба, настільний теніс і спортивна гімнастика. Саме у цьому факультеті працюють сім викладачів. І вже є запит на розширення команди, адже кількість охочих щодня зростає. Наразі на факультет записалося сто двадцять шість осіб. Заняття у центрі проводяться виключно на волонтерських засадах. За словами пані Наталії, участь у таких активностях допомагає підтримувати не лише фізичну форму, а й психоемоційний стан літніх людей.
Вони щасливі, вони задоволені. Чому? Тому що вони, дехто, дехто з наших отримувачів соціальних послуг живе один, дехто живе в гуртожитку, я маю на увазі В П О, хтось не має тут сімей, розумієте? І сидіти цілими днями вдома в такому віці – це дуже важко. А тут ми їх задіюємо зранку до вечора. Вони постійно в якомусь русі, вони постійно в якомусь е, щось шукають, ми щось для них пропонуємо, вони дуже активні, вони дуже такі, знаєте, зацікавлені. Ну і, звичайно, це допомога у збереженні здоров'я людини в такому віці і допомога в тому, щоб в нас не було ні в кого деменції, тому що в цих людей точно деменції не буде.
Аліна Рябко, Марина Труфан, теми дня ТВА.